Всім привіт! Вітаю на каналі Просто Речі U A. Прочитав цікаву інформацію про те, що OpenAI задумались над створенням людиноподібного робота. І знаєте, мене ця новина зовсім не дивує. Ба більше, я вважаю, що з цього може щось і вийти. Щоправда, про терміни ніхто поки нічого не каже, але інтрига доволі таки значна, погодьтеся, друзі. Також, що ще цікаво, так це те, що OpenAI розглядає дві різні ідеї для свого робота. З одного боку, це може бути машина, яка справляється з усіма нудними повторюваними завданнями, а з іншого боку, це може бути повноцінний помічник, який бере на себе всі ваші хатні справи. Взагалі, враховуючи, як компанія активно інвестує в стартапи з робототехніки, ця тема точно не дарма стала гарячою. Так, для прикладу, у лютому OpenAI вклала значну суму каліфорнійському стартапу Figure, а це приблизно шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Їхній робот Figure нуль два працює на основі штучного інтелекту від OpenAI. Я про це знімав відео на каналі. Ще вони вклалися в норвезький проект один ікс, який створив двоколісного робота на ім'я Іві. Мені здається, що це цікава новина і крок для OpenAI. І, можливо, вже найближчим часом ми спокійно житимемо поруч із цими друзями по дому, в лапках, і колегами по роботі, які готуватимуть вам каву, жартуватимуть і вирішуватимуть наші буденні проблеми. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку.